До суду надійшло клопотання від обвинуваченого Насірова про забезпечення його права на захист у зв'язку з припиненням договору про надання правової допомоги захисником Дорошенком. Фіксування здійснюється з допомогою системи ВКЗ відеоконференц-зв'язку.
Дякую. Склад суду не змінився, склад учасників також. Роман Михайлович, ну, в принципі, події розвиваються в прогнозованому руслі.
Ваша честь, ну,
Почекайте, суд очікував таку вашу поведінку процесуальну.
Ви не перші ключові
Вона не є дивною, не є новою для суду. Підстави розірвання ваших правовідносин з захисником.
Ну, у нас виникли деякі ускладнення останній час.
Які конкретно ускладнення у вас виникли?
Стосовно позиції захисту.
Якої позиції стосуються, що конкретно вас не влаштовує в вашому захиснику?
У нас є різні погляди на...
На що саме?
за 9 років вашої співпраці.
Ваша честь, у нас є різні...
Ваша промова в дебатах скопійована з промови вашого захисника. В чому виникли розбіжності?
Ваша честь, моя промова в дебатах – це якраз моя промова в дебатах, яку я готував.
Угу.
Ну, захисники цю промову, як сказати, також бачили, використовували її, але в неї було,
Угу. Чому саме сьогодні?
ваша честь, тому що ми не можемо узгодити деякі позиції.
Які конкретні позиції ви не можете узгодити?
Ну, вибачте, це, як сказати, адвокатська таємниця.
Таємниця. Ну ви ж не адвокат.
Я не адвокат.
Нам ви можете розповідати все, що завгодно.
Ну, це моя позиція захисту, вона конфіденційна.
Якщо бажаєте. Так ви ж нам її будете озвучувати.
Я її буду озвучувати, коли вона буде узгоджена. Я її намагаюсь...
А в чому у вас виникли розбіжності, якщо ви кажете, що вашу промову використали ваші захисники? Тобто вони вже виступили по тому, по чому ви зараз вже завершуєте виступ?
Ваша честь, це ж не стосується, як сказати, основних позицій мого виступу в дебатах.
А чого?
Це стосується, ну, як сказати, загальних речей, коли ви кажете, що промова там, ну, вона не скопійована з промови захисників, у захисників свої, як сказати, вони з юридичної точки зору більше виступають з процесуальної.
Ну, ви підійшли від мого запитання. Так в чому розбіжності виникли?
У нас розбіжності з точки зору погляду захисту.
В чому саме? Ну, справа в тому, що зараз ви, Роман Михайлович, відмовляєтеся від захисника. Відповідно, ми маємо перевірити, у зв'язку з чим відбувалися ці обставини.
Ваша честь,
Ви маєте можливість поспілкуватися.
я поясню.
Ви конфіденційно з цього приводу спілкувалися з захисником?
Да, спілкувався конфіденційно з захисником з цього приводу сьогодні зранку.
І в мене необхідність не стільки, як сказати, відмови захисника, скільки заміни захисника для того, щоб я, як сказати, комфортно з узгодженою позицією.
Добре, я не запитую вас, яку позицію ви обіймаєте, в яких питаннях вам, от зважаючи на ту стадію, на якій ми перебуваємо, в яких питаннях процесуальних вам потрібен захисник, по чому ви не зійшлися, не знаю, там, питання продовжувати виступ в дебатах, завершувати виступ в дебатах, питання обмінюватися репліками, ні в чому саме розбіжності виникли. Я не кажу, яку, щоб ви нам озвучили, яку ви позицію зайняли, але в чому?
Ваша честь, я поясню. Да, якраз з точки зору, от як сказати, такої завершальної частини виступу в дебатах, ну, ми неодноразово на цю тему спілкувалися, в мене залишилося, я ж кажу, я думаю, що там на два, максимум три засідання виступу.
Ну, ми вже все це чули, не треба нам.
Да, і в мене там є ті позиції, які, ну, я ж кажу, на деякі речі можна просто з різного погляду підійти. І в мене з цього приводу потрібно, як сказати, ну, точно узгоджена позиція з захисником, а не, як сказати, різні погляди.
Коли у вас виникла ця потреба? В серпні місяці ви казали, що без Дорошенка ви просто не можете виступати. І з серпня місяця по вересень ви мали можливість з ним проконсультуватися, узгодити усі спірні якісь моменти і так далі. І закінчити свій виступ. Сьогодні ж, уже коли суд вам 15 разів сказав, що ви повторюєтесь, ви вирішили напередодні засідання, прямо, от я так розумію, сьогодні, да? В телефонному режимі ви це зробили? Як ви розірвали ваші стосунки?
Ваша честь, ні. Ми вчора спілкувалися з Дорошенком, зустрічалися, обговорювали це питання, спілкувалися з ним ввечері декілька разів, спілкувалися сьогодні зранку, зустрілися годину тому, проговорили, як сказати, знову і прийшли до висновку, що, ну, мені потрібно замінити адвоката.
Так. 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 Угу. Угу. Так. Добре. І що, коли у вас визріла думка замінити адвоката взагалі? Це сьогодні?
Ні, ваша честь, не сьогодні. Це
Чому ви не шукали? Ви шукали адвоката?
я вже сьогодні зранку спілкувався з двома адвокатами.
Так, і що?
Ну, домовились, що зустрінемося сьогодні після засідання для...
Добре, як ви бачите далі процес? Адвокат, ви наймаєте собі адвоката нового.
Ваша честь, да.
Почекайте.
Угу.
Наймаєте адвоката, адвокат приходить в засідання, каже: добрий день, мені потрібно час, 200 томів, 30, більше 30 свідків, речові докази, дайте мені, ну, просто дайте мені строк для ознайомлення, ну, очевидно, да, для підготовки до дебатів.
І так ви це бачите, цей процес?
Ваша честь, ну, відповідаючи на ваше питання, дуже конкретно, дуже конкретно.
Конкретно, Роман Михайлович, конкретно. Дуже коротко, конкретно, так.
Я прошу шановного суду, дивіться, от я
Ще раз, конкретно.
розумію ситуацію, конкретно відповідаю на ваше питання. Прошу вас надати мені 3 дні для пошуку адвоката.
Так.
Я думаю, що я от за 3 робочі дні справлюсь.
Робочих днів.
Ну, я можу і швидше справлюсь.
У нас робочих немає.
Ну, да, я думаю, що я справлюсь.
Ну-ну, продовжуйте. Так.
Знайду адвоката, заключу договор,
Так.
узгоджу позицію, зможу продовжити свій виступ в дебатах.
Так. Так. І? І на цьому все. Адвокату виступати не потрібно буде.
Ваша честь, ну, давайте, я за адвоката одразу не скажу, тим більше за...
Ні-ні-ні, ну ви ваше бачення. Я ж зараз з'ясовую ваше бачення, бо ж я вам кажу за адвоката.
Я думаю, що я
Проблема не в вашому виступі.
відповім вам на моє розуміння на зараз, як це буде. Адвокат, коли ознайомиться з моїм виступом, з виступами інших адвокатів, то я думаю, ну, кожен адвокат від себе захоче щось додати, але це буде, я думаю, що дуже-дуже коротка промова.
Це ще буде декілька адвокатів.
Ні, адвокат, я сказав адвокат.
Кожен адвокат захоче щось додати.
Ваша честь, я не бачу, я вам одразу забігаю, може, якщо ви так запитаєте, я вам скажу, я не бачу ніяких декілька адвокатів, у мене немає такої потреби.
Роман Михайлович, зрозуміло. Тобто адвокат має виступити, представляти ваші інтереси і так далі. Правильно я розумію?
Адвокат, ну, як учасник,
Сьогодні ми можемо продовжити ваш виступ?
ваша честь, я не готовий сьогодні з неузгодженою позицією.
Чому? Що заважає вам продовжити читати те, що ви читали в минулому засіданні? Продовжити читання того, що ви читали. Того тексту, будь ласка.
Ваша честь, ну це не просто читання, це виступ в дебатах з певними позиціями.
Добре, але полягає він у читанні, здебільшого в читанні, погодьтесь. Ну просто погодьтесь, тому що ви здебільшого читаєте, ви коментуєте дещо, але здебільшого читаєте, так чи ні?
Ваша честь, ну, коли я проголошую свій виступ, як ви кажете, читаючи, да, то це якраз, як сказати, ті тези, які там я узгодив з адвокатом, тому я їх можу, як сказати, висловлювати.
Ви до цього тези з адвокатом, оці, які я вас просив ще в серпні узгодити, потім на початку вересня, ви їх не узгоджували.
Ну, ваша честь, ми якраз і прийшли до того, в мене узгоджено, як сказати, ваша честь, ну дайте відповісти.
Роман Михайлович, я вас дуже прошу, ви просто все читали, видозмінили виступ ваших адвокатів абсолютно, в абсолютній більшості. Тому я не розумію, в чому ви логічно пояснити, в чому розбіжність не можете, розумієте?
Ваша честь,
І це вказує на зловживання.
ну я не то, що не можу, я... Ні, ваша честь, я не можу це, як сказати, я не можу сказати, от в мене є така чи така позиція. Ну, як це буде тоді, як сказати, в засіданні в суді? Я хочу її узгодити і виступити зі узгодженою позицією.
Вам не здається, що ви затягуєте час?
Ваша честь, я не хочу, щоб ви ніяким чином думали через ці обставини, ваша честь, ваша честь.
Ми вже так думаємо. От просто, щоб ви розуміли, ми вже так думаємо. Це почалося в серпні. Коли ви сказали відкладіть, а потім я закінчу, мені треба буде 2-3 засідання, і я закінчу свої виступи.
Ну, да, я сподіваюся, ваша честь,
Оце почалось, коли ви перестали виконувати те, що ви, про що йшла розмова.
ваша честь, це зовсім не так.
Абсолютно.
Потрібен був, ну, в серпні я якраз і спілкувався з Дорошенка, ті позиції, які узгоджені, я з ними виступив. Ті позиції, які я не можу узгодити, у нас різні погляди. Ну, повірте, для мене це теж, як сказати, ну, великий стрес і велика проблема, але я розуміючи ситуацію, от, ну, зараз прошу вас надати мені 3 дні для, як сказати, визначення з новим адвокатом.
Тобто ви хочете, щоб суд сприйняв оці відмови від попереднього захисника, зараз від Дорошенка, як чисте співпадіння і ніякого злого умислу у ваших діях немає, так?
І, ваша честь, я вам гарантую, ніякого злого умислу, ніякого злого,
Це закономірність така.
Дивіться, просто така тактика вже не вперше в цьому суді, ми вже 6 років так працюємо, і ми, в принципі, як казав головуючий, передбачали, що таке буде.
нема закономірності.
Це не дуже схоже на співпадіння, ну це моя думка, ми зараз, звичайно, будемо радитися, попередня моя думка, але це не дуже схоже на співпадіння, це все схоже на зловживання.
Ваша честь.
Є, звичайно, адвокати, які не дозволяють собі такого, і вони скажуть клієнту: вибач, я так не буду діяти, бо в мене є правила адвокатської етики, закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, які не дозволяють такого, це не є методом захисту, розірвання угоди.
Абсолютно. Ваша честь, це не метод захисту в моєму випадку.
Ну, безумовно, ми зараз надамо цьому оцінку, дякую, ми почули вас.
Ваша честь, якщо можна відповісти на ваше питання також.
Це не було запитання.
Ну, можна репліку тоді надати.
Це не було запитання, це було... Ні, не потрібно реплік.
Це був крик душі, напевно.
Дивіться, Роман Михайлович, то на ваш погляд, ну, давайте логічно мислити. Стаття, за якою ви обвинувачуєтесь, не є особливо тяжкою. По КПК участь захисника не є обов'язковою. Ви це розумієте, так?
Ну, з точки зору КПК.
КПК.
Да.
Але ви вважаєте, що і ви вважаєте, що без захисника ви не можете виступати, то, на ваш погляд, участь захисника є обов'язковою.
Так, абсолютно. Складна справа, матеріали, юридичні позиції.
Зрозуміло.
Поставлю.
Думка є якісь зі сторони захисту, позиції, пропозиції, позиції?
Пропозиції.
Немає? Присідайте, Роман Михайлович, прокурор, ваша позиція.
Я дякую.
Шановний суд, ну, я вважаю, що в нас злочин тяжкий, участь захисника не є обов'язковою. Свій виступ Роман Михайлович в дебатах розпочав ще 26 червня. Відповідно, в нього було достатньо часу для того, щоб узгодити всі позиції, які він хоче донести суду зі своїми захисниками, враховуючи те, що від захисника Швець у зв'язку з тим, що вона виїхала, було розірвано з нею договір лише, я так розумію, десь там на початку або всередині серпня, тобто вже через місяць після того, як був розпочатий виступ.
Вона ще не повернулась, до речі.
Не перевіряли?
Ну, я не знаю, не перевіряла цей момент. Стосовно захисника Дорошенка, то у нас сьогодні 26 вересня, тобто, відповідно, це вже 2 місяці пройшло, навіть з рахуванням його відпустки. Я вважаю, що було достатньо часу для узгодження цих позицій, і, в принципі, Роман Михайлович про це і казав, наскільки пам'ятаю, 13 серпня, коли ми відкладалися, він казав, що повернеться захисник з відпустки, і він з ним узгодить всі свої позиції щодо виступу в дебатах. Тому я вважаю, що підстав для відкладення немає, що Роман Михайлович може продовжувати здійснювати свій виступ в дебатах без захисника.
Слухаю захисника позицію.
Може, ви приймемо на себе цю роль
Ваш.
О, до речі, не бажаєте укласти угоду?
почесну. Ви все в курсі, проконсультуєте. Конфлікт інтересів в мене, мабуть, нема. Але ми не маємо права радити.
Ми не радимо, ми запитуємо.
Ні-ні-ні.
Це був
Не бажаєте?
Цікава пропозиція, треба обдумати.
да.
Мені три дні потрібно, щоб <laughs> погодити
Ясно.
Ознайомитись з
Слухаю вас, що ви
позицію.
матеріалами.
хотіли сказати?
Ваша честь, ну, скажімо так, виходячи з поставлених питань судом, виходячи з позиції прокурора, ну, складається враження, що суд дійшов переконання, що з позиції Романа Михайловича та його колишнього захисника відбулося якесь зловживання правом. Я би не презюмував таку позицію, оскільки, ну, певні, скажімо так, шероховатості щодо взаємовідносин, ну, я так, як сторонній спостерігач, скажімо, в процесі, я замічав це і ознаки цього, скажімо так, взаємовідносин під час процесу. Тому я би все ж таки пристав на клопотання Романа Михайловича, щоб забезпечити його захистом, захисником і все ж таки задовольнити його клопотання. Дякую за увагу.
Дякую, Андрій Олександрович. Роман Михайлович, ви ще хотіли щось сказати?
Да, шановний суд, ну, виходячи от з, як сказати, з позиції пана Нагачевського, я хочу ще раз повідомити.
Це не позиція, це такі розвиток.
Ну, висловлення. Дивіться, дійсно, довгий процес. В мене все одно за цей процес були, ну, як сказати, стали захисники. Я, ну, ви знаєте, всіх моїх захисників ніколи не вдавався, ну, до якихось, як сказати, зловживань і не буду до них вдаватися. Ну, от дійсно на критичному етапі виникла, ну, як сказати, проблема, яку ми не змогли, як сказати, там, перейти, узгодити, і там, ну, залишилися на різних позиціях. Це єдина причина. Я, розуміючи цю причину, ну, як сказати, точно знаю, знайду захисника як сказати, доб'ю цю позицію, узгоджу її і, ну, як сказати, наступного тижня, я думаю, буду готовий продовжити виступ в дебатах, закінчити його, ну, як сказати, в ті сроки, які я зазначав. Ще раз хочу вам довести, от точно, ну, будь ласка, не думайте, ніякого зловживання нема. Ну, є обставини, коли ти до них приходиш і вимушений, ну, для мене це, як сказати, такий, ну, великий стрес.
Зрозуміло. Якби сьогодні був захисник Дорошенка, ви б виступали?
Якби ми вчора дійшли узгодженої позиції, я би зміг продовжити свій виступ в дебатах.
Суд виходить на нарадчу. То оголошую цю ухвалу, резолютивну частину. Постановив відмовити у прийнятті відмови обвинуваченого Насірова від захисника Дорошенка. Доручити Північному міжрегіональному центру з надання безоплатної правничої правової допомоги призначити захисника обвинуваченого Насірова Роману Михайловичу у кримінальному провадженні остання цифра 0218 для здійснення захисту та забезпечити його явку у судове засідання, яке відбудеться 26.09.25 о 12:00 у приміщенні Вищого антикорупційного суду, у якому заплановано продовжити виступ обвинуваченого Насірова у судових дебатах. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, окремому оскарженню не підлягає. Заперечення проти цієї ухвали можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною 1 статті 392 КПК. Судді підписи, повний текст ухвали буде оголошений 1.10.25 о 17:00. Обвинувачений захисник ваш має прибути Дорошенко. Ми не прийняли відмову, оскільки це суперечить КПК. Позаяк, якщо ви вважаєте, що участь захисника є обов'язковою, суд не приймає такої відмови. Тому повідомте свого захисника Дорошенка, він по закону залишається ним, про його обов'язок прибути і захищати вас перше, другий секретар зараз з ним теж зв'яжеться, повідомить про те, що відмова не прийнята. І третє, це о 12 годині ми продовжимо за участю захисника з Центру безоплатної правової допомоги.